Привіт всім, привіт, дорогенькі. Я радий, що знову неділя, і ми знову розпочинаємо з вами роздачу подарунків для користувачів соціальної мережі Slate від нашого каналу Slate Fan Base. Що для цього потрібно зробити, щоб отримати подарунки, всім відомо, але я ще раз повторюю. Потрібно заповнити форму під цим відео, що стосується прийняття участі. Там заповнити свій гаманець від Slate, сім символів, відповідно нікнейм або кодове слово до цього, яким ви будете ідентифікувати себе, ну і по бажанню адресу електронної пошти записати. І кожен тиждень в неділю о тринадцятій годині за Києвом дивитися розіграш, визначення переможців, визначення тих людей, кому буде надано подарунок. І якщо ваш гаманець випав один з десяти, то перші п'ять, хто напише комент під відео з, зі своїм нікнеймом, отримає беззаперечно за подарунок. Зараз ми перейдемо до визначення тих, хто на цьому тижні отримає подарунки, а зараз подивимось новини. Так, що у нас по новинах? сі бі ді сі Sale в нас сорок шостий stage, сорок один мільйон токенів, десь близько двох з половиною мільйонів продано за цей тиждень Старслаксів. Більше одного мільйона користувачів вже користувалися Gold Eagle. Ліквідність у нас трошки впала, двісті вісімдесят шість тисяч. Ціна Starslux п'ятдесят три п'ятдесят чотири, просто неймовірно низька ціна, яка не залишає нас без уваги, що стосується, я не знаю, кращої ціни, напевно, ну, може бути, але вона не буде така е, довгострокова, як, як зараз, просто мені здається, тому що, може, я і помиляюсь, але це просто мега низька ціна для того, щоб збільшити свою кількість старслаксів в гаманці. На сьогоднішній момент розпочалась вже розпочалась вже, не знаю, як сказати, активність на WeFunder. Вже деякі купили свою частку від Casator Corp на WeFunder. Ну, так скажімо, подали заявку і надали кошти. Цей е, раунд визначається тим, що просто зараз ми, користувачі або ж просто інвестори, хто хоче надати кошти для Casator Corp, дає цю можливість. Casator Corp збирає якусь певну суму, п'ятдесят там, тисяч, п'ятдесят, п'ятсот тисяч, п'ятдесят мільйонів, п'ять мільйонів доларів. І відповідно після цього йде вже на перший раунд інвестування. Але вже ціна першого раунду інвестування вже буде десь порядка на тридцять відсотків більше коштувати для тих, хто піде пізніше, ніж для тих, хто зараз заходить через WeFunder інвестором в Casator Corp. Тому є велика можливість отримати на пресейлі, так скажімо, на, на, перед першим раундом отримати свою частку в Casator Corp на тридцять відсотків дешевше. двадцять-тридцять точно не скажу, але в таких розмірах приблизно. Ось, тому заходьте на WeFunder, свої аккаунти, дивіться, спілкуйтесь в чаті, розумійте, як це зробити, що, що це, що для цього потрібно. І, відповідно, є ще в Telegram-бот, в якому можна задати питання, що стосується WeFunder, і вам підскажуть, що до чого. Давайте йдемо до визначення тих, кому сьогодні достануться подаруночки. На сьогоднішній день в нас знаходиться сто п'ятдесят шість гаманців, які приймають участь, і ми готові визначити. Ще раз перед ставимо гаманці і поїхали. Перший гаманець є, другий гаманець, третій, Четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Ну і для десятого ще раз. Десятий. Десять гаманців визначено. Чекаємо вас в коментарях під цим відео. Визначаємо одинадцятий гаманець, для якого підемо далі визначати подарунок. Є. Одинадцятий гаманець є. Забираємо всі гаманці, поки вони у нас тут видні, щоб не загубити. Так. Так, визначаємо, дивимось. На наш канал підписано дві тисячі триста двадцять користувачів. Відповідно, є подарунок для цього. Для одинадцятого гаманця буде, буде дві тисячі триста двадцять старслаксів. Йдемо, дивимось, сто п'ятдесят шість гаманців плюс одна позиція на десять тисяч старслаксів. Дуже шкода, що на минулому тижні в нас випала позиція на десять тисяч старслаксів, але користувач, чий гаманець був одинадцятий на минулому тижні, не звернувся за своїм подарунком протягом двадцяти чотирьох годин. Протягом доби не звернувся до нас. Дуже шкода, що цей подарунок не знайшов свого власника. Або ж, так скажемо, власник не забрав свій гаманець. Тому позиція десять тисяч старслаксів в нас залишається і зараз. Ось вона з'явилася, десять тисяч старслаксів. Тому визначаємо, чи буде подвоєний цей подарунок дві тисячі триста двадцять старслаксів для одинадцятого гаманця, чи скасовано, чи, чи подвоєно, чи скасовано, чи на наступний переведено. Ні. Є подарунок визначено, це дві тисячі триста двадцять старслаксів. Власника одинадцятого гаманця прошу написати до бомбербоя протягом до два-, до двадцяти чотирьох годин, щоб забрати свій виграш, свій подарунок. Так, з цим ми все зробили, визначили. Найголовніше все зробили. Далі йдемо дивитися, що в нас на минулому тижні. На минулому тижні і за минулий тиждень в нас сімдесят два перегляди і чотирнадцять лайків на цьому відео було. Ну, на попередньому відео Slate Giveaway. Тому, яке було шість днів тому. Тому ми визначаємо зараз ще одну можливість для виграшу. Скільки? вісімдесят шість старслаксів, да, в сумі. сімдесят два перегляди і чотирнадцять лайків. Тому більше дивіться, е, відео giveaway, ставте лайки, щоб збільшувати цю кількість. Визначаємо зараз букву або си-, ну, символ, е, гаманця, останній символ гаманця виграшний. І дивимось в, за останнє відео коментарі. Який, е, гаманець має останній символ і був опублікований найперший, отримає від нас вісімдесят шість старслаксів. Так? Так. Пробуємо. І це вісім. вісім, вісім, вісім. Приберемо, щоб не, нам не заважало. Окей. Дивимось, що в нас є в коментарях до, до останнього відео.
Так, хто у нас був з вісімкою? Дивимось, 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 дивимось. Дивимось, дивимось, дивимось. І що? З вісімкою нікого не було. Дуже шкода. Так, я переглянув всі коментарі. З вісімкою нікого немає. Шкода. Але що ж зробити? Ставте свої коментарі зі своїми е, гаманцями. Не потрібно весь гаманець закидувати. Закидуйте тільки сім символів останні вашого гаманця, щоб можна було ідентифікувати відповідно е, по останніх символах ваш гаманець. А потім ми це все визначимо. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. Чекаємо вас в коментарях, в особистих повідомленнях. Всього найкращого. Бережіть себе. Не забувайте нагадувати своїм рідним, як ви їх любите. Всього найкращого.